Вітаю цілеспрямованих людей, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні я скажу дуже важливі речі, які дозволять вам виходити з депресії і переживати складні моменти у вашому житті. На мою суб'єктивну думку, 80% людей, які отримали рецепти на інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, не мали би їх отримати. Тому що їхня депресія не пов'язана з тим, що серотонін перетікає від однієї нервової клітини до іншої занадто швидко. Перед тим, як ми будемо розмовляти про суть депресії, я хотів би пояснити вам, що таке інгібітор зворотнього захоплення серотоніну. Це засіб, який дозволяє нам відчувати серотонін як нейромедіатор трошечки довше. Це не значить, що серотонін буде утворюватися на пустому місці. Ну і також це не значить, що серотонін буде дуже довго в системі. Це значить, що він перетікає від однієї нервової клітини до іншої трошечки довше. І рахунок тут іде на долі секунд, тому що зрозуміло, що ми максимально швидко відчуваємо емоції, відчуття, почуття, передчуття. За все це відповідають гормони і нейромедіатори. Зрозуміло, якщо у людини занадто високий пролактин і низький дофамін, у цієї людини не буде енерговидача, і жоден психолог не допоможе цій людині, тому що проблема біологічна. Що це значить? Інгібіція – це, грубо кажучи, заборона зворотнього захоплення серотоніну. Тобто ми впливаємо на механізм зворотнього захоплення серотоніну. Таким чином, серотонін не може потрапити до наступної клітини і тому відчуває людина його довше. Але ж потрібно, щоб було що відчувати. І в цій ситуації зрозуміло, що треба копати глибше, треба вивчати амінокислоти, тому що навіть аналіз на той самий серотонін не буде відображати дійсність. У нас є аналізи, які дозволяють визначити рештки, по великому рахунку маркери роботи ключових нейромедіаторів. Ви можете здавати аналізи на серотонін, дофамін, ацетилхолін, на гамма-аміномасляну кислоту, само собою на адреналін, норадреналін, на всі ключові нейромедіатори. Можна здавати аналіз, і вони будуть відображати дійсність. Проблема в тому, що нейромедіатор відпрацьовує за 0,1-0,2 секунди. Тобто ви буквально подумали і вже вивільнилися нейромедіатори. Чому мене цікаво дивитися? Тому що я розповідаю впевнено і у вас виділяється дофамін. Ну, тому що мені це цікаво розказувати. І само собою я перед тим, як знімати відео, закинув L-допа вранці, тирозин і закинув модафінілу. Тому що це речовини, які дозволяють покращити вашу енерговидачу і само собою ваш мозок рахує краще. І ваші дзеркальні нейрони все це сприймають.
Тому, якщо ми повертаємося до нашої теми, гормони і нейромедіатори – це те, на що можна впливати. Нейромедіатори відпрацьовують максимально швидко, але якщо людині дати інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, то нічого хорошого не буде, тому що людина в кращому випадку просто декілька днів буде відчувати себе краще, а потім повернеться до своїх проблем. Є невеличкі проблеми, та як невеличкі, величезні проблеми, пов'язані з тим, що багато людей сидять на антидепресантах. І великій кількості людей це лікування не підходить. Чому? Тому що не виключені попередні проблеми. А попередня проблема криється в триптофані. Що таке триптофан? Триптофан – це амінокислота, з якої утворюється 5-HTP, 5-гідрокситриптофан. І ось цей 5-гідрокситриптофан, потрапляючи в кров, проходить гематоенцефалічний бар'єр. ГЕБ або гематоенцефалічний бар'єр – це фільтр мозку. В мозок потрапляє очищена кров. Тобто не всі елементи, які потрапляють у вашу кров, можуть засвоїтися мозком. І ось тут дуже важливо зазначити, що триптофан є попередником 5-HTP, і якщо немає триптофану, то братися 5-HTP не буде звідки. Це дуже важлива тема, в якій не орієнтуються лікарі. Зараз я поясню, чому лікарі допускають помилки і доволі грубі помилки. У нас є лікування внаслідок чіткої виписаної Міністерством охорони здоров'я інструкції. І ця інструкція прописана, м'яко кажучи, не найрозумнішими людьми. Просто вони стоять на посадах. І замість того, щоб лікувати корінь проблеми, просто продають засоби для того, щоб люди сиділи на антидепресантах. На мою думку, потрібно вивчати свою хворобу, чим також не займаються більшість людей. Більшість людей ставляться до свого здоров'я легковажно, віддаючи вирішення своїх проблем на аутсорс. Це нібито ви взяли адвоката і нехай він вирішує всі ваші проблеми з законом. Але той, хто потрапляв в передряги з законом, знає, що так не працює. Потрібно чітко розуміти, чому у вас виникли ці проблеми і як вам їх, навіть без адвоката, вирішувати. Те саме стосується вашого здоров'я. Особисто я слідкую за величезною кількістю маркерів власного здоров'я, про які ви можете дізнатися на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. І це не тому, що я хочу на вас заробити, доступ в закриту спільноту коштує копійки. Це тому, що інформації настільки багато, що вона структурується, і одного YouTube каналу буде недостатньо. Я займаюся закритою спільнотою близько 4 місяців, тому там накопичилося вже близько 60 годинних відео про кожен гормон і нейромедіатор, про всі рослинні екстракти, про амінокислоти, ну а також про ноотропи, які дозволяють покращувати вашу пам'ять, і ви буквально рахуєте швидше за інших людей, приймаючи правильні рішення.
Повертаючись до теми нашого відео, якщо ви перебуваєте в депресіях, якщо ви хочете вийти з цих станів, або якщо ви стикнулися з непереборною силою, з якимись складними життєвими обставинами, коли у вас захворів, не дай Бог, родич або помер. Це не дуже приємні речі, проте переживати все це дозволяє триптофан, а також 5-HTP. Я не рекомендую приймати 5-HTP, тому що він потрапляє відразу в мозок. І через це ви також можете дуже швидко прийти до великих дозувань від 400 до 600 мг. Ну і це також не буде дуже добре, тому що починають втрачати чутливість ваші рецептори. Я би радив почати з амінокислот, тому що вони коштують копійки. Ви можете купити амінокислоту для місячного прийому і вживати по 1 граму для підтримки. І цього буде достатньо для більшості людей для того, щоб почувати себе добре. Важливо розуміти, що триптофан – це незамінна амінокислота. І триптофан є в м'ясі, в яйцях, в багатьох харчових продуктах. Найбільше триптофану в рибі. Зрозуміло, що риба багата на вітаміни і мінерали, тобто це хороший продукт, проте небагато людей будуть нормалізувати харчування. Якісний кошик харчових продуктів не буде коштувати дорого, проте це також вимагає менеджменту. Якщо ви харчуєтеся в ресторанах, то далеко не завжди ви їсте правильну їжу. Тому набагато простіше купити собі банку триптофану, банку тирозину, і це вирішить купу ваших проблем з енерговидачею і з негативними станами. Повторюся, 5-HTP дозволяє переживати ями, як от, наприклад, реально серйозні події, які можуть вибивати вас з колії. А тирозин – це з попереднього відео про енерговидачу, до речі, можете дізнатися, як підзарядити свою батарейку. А триптофан – це амінокислота, яка дозволяє вам виключити взагалі першоджерело будь-якої депресії. Зрозуміло, що наш організм саморегульований і багато амінокислоти зайвої він не буде засвоювати. Не потрібно боятися амінокислот, тому що їх надлишок буде виводитися з організму в незміненому вигляді, тобто з сечею і калом. Ці амінокислоти не будуть якось надлишково перевиснажувати ваш організм, забивати печінку або втручатися в роботу нирок. Це амінокислоти, які ви здобуваєте з харчових продуктів. І ваш організм розрахований на ці амінокислоти. Проблема в тому, що ми живемо в часи, де збіднена земля, і, само собою, курка, яка їсть збіднену пророщену пшеницю, вона не може навіть гіпотетично мати достатній рівень магнію, калію, натрію в цьому м'ясі. І деякі харчові ось ці нутрієнти потрібно добирати. Не потрібно боятися добавок, тому що добавка не є лікарським засобом. Як тільки добавку визнають ліками, то вона зникає з iHerb, і купити її стає набагато складніше.
Зрозуміло, що завжди знайдеться спосіб це купити. Проте я передаю суть. Не потрібно боятися добавок, тому що вони допомагають вашому організму. Вони не призводять до залежності. Так, може знизитися чутливість рецепторів серотоніну або дофаміну. Проте це насправді не ті стани, коли ви хочете вийти у вікно. Я вам раджу дивитися в корінь проблеми і починати з амінокислот, тому що вони реально дозволяють поправити дуже багато ваших потенційних проблем зі здоров'ям. Ну і само собою тепер ви знаєте, як дуже швидко виходити з неприємних ям. Зрозуміло, що є внутрішній локус контролю і зовнішній локус контролю. Є речі, на які ви можете впливати, а є речі, які від вас не залежать. Тому сьогодні я радий, що ви дізналися дуже багато цікавого про те, як працює серотонінова система. І для тих, хто додивився це відео до кінця, я додам дуже приємний бонус. До мене звернувся близько 2 місяців тому хлопець на консультацію. І в нього був дуже специфічний синдром. Що таке синдром? Синдром – це набір симптомів. Це не розлад, не потрібно плутати ці речі. Синдром – це набір симптомів. І він мені сказав, що він не може заснути і почуває себе погано протягом дня. Тобто навіть чутливі новини викликають у нього таке, як би так сказати, виразити це на Ютубі культурно, бажання вийти у вікно. Я йому пояснив, з чим проблема. Зрозуміло, що у нього вшатана серотонінова система. І, до речі, цей хлопець для того, щоб заснути, приймав мелатонін. Це також пов'язані речі. Якщо ви приймаєте чистий мелатонін, то це також атрофує вашу серотонінову систему. Тепер давайте поясню, до чого тут мелатонін і як ці речі пов'язані. Повна ось ця цепочка, ланцюг, виглядає так. Триптофан, далі 5-HTP, далі серотонін, далі мелатонін. І мелатонін дозволяє нам швидше заснути, а утворюється він з серотоніну. Утворюється він відразу після того, як на наше око, на сітківку нашого ока, перестають потрапляти сонячні промені. І тому вам дуже важко і хочеться спати в дні, коли небо затягнуло хмарами. Це також пов'язані між собою речі. І ось якщо ми говоримо про хлопця, який звернувся до мене на консультацію з типовим синдромом поганого настрою і разом з цим проблемами із засинання, то проблема відразу була вирішена амінокислотами, тобто там хлопець навіть не здавав аналізи. Проблема настільки типова, що я відразу сказав, що потрібно вживати. Банка триптофану буде коштувати близько 600 гривень на місячний прийом. Ну і хлопець озброївся дуже важливими знаннями, які допомогли йому повернути його сон.
Ну і зрозуміло, що я стягнув його з мелатоніну. Він вживав цілих 10 мг мелатоніну, і ми там плавно відміняли дозування. Спочатку це було 8, потім 6 мг мелатоніну. Будь-який прийом препарату, навіть якщо він дуже сильно заважає, необхідно не припиняти відразу. Тобто, якщо у нас є дія якогось засобу, необхідно відміняти її поступово для того, щоб не стикатися з синдромом відміни. І про всі ось ці речі я розказую людям на консультаціях. Для більшості людей ці речі є контрінтуїтивними. А я це прохавав на собі, дуже давно я вивчаю цю тему, і ось буквально недавно почав розповідати про це людям, тому що я побачив у доволі великих авторів такі втрати логічного сенсу при спробі вибудувати послідовність, що вважав за необхідне завести окремий канал, який буде вікном у закриту спільноту, і буду знайомити з цим звичайних людей, тому що інакше не може бути. Якщо про це не розказую я, про це розказує якийсь інфоциган, і, повторюся, людей цей чувак вводить в оману. А мені важливо, щоб кожен із вас був здоровий. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми. На черзі у нас відео про магній і ашваганду. Тому обов'язково тицяйте на кнопку «Підписатись», залишайте комент на підтримку україномовного контенту. І я чекаю на вас у наступних цікавих відео. До нових зустрічей!